Лозівське ТМО закрило потребу в генераторах. Медики докупили ще два альтернативних джерела електрики до тих, що передавали благодійники. Тепер у разі знеструмлення центральний корпус живить великий генератор потужністю у 160 кВт.
Сьогодні ми його підключимо, і буде у нас той же генератор, який у нас був в наявності свій, він не дозволяв працювати всій лікарні повноцінно. Він забезпечив таку операційну, реанімацію, а діагностичні відділення і інші відділення, ну, були не забезпечені електроенергією. Тепер, якщо ми підключимо цей генератор, то у нас буде забезпечена лікарня повноцінно електроенергією.
Пристрій повністю закриває потребу основної будівлі, в якій знаходяться операційні, пологове відділення гемодіалізу. На терапевтичне відділення перекинуть генератор, що раніше працював на основний корпус. А для харчоблоку, котельні, прального відділення та гаражів підприємство змогло самостійно закупити два 40 кіловатних генератора вартістю близько 1,5 мільйона гривень.
Сьогодні один із цих генераторів підключили до нашого харчоблоку для того, щоб ми в цей нелегкий час блекаутів могли забезпечити повноцінне харчування нашим пацієнтам, щоб наші печі працювали цілодобово, так сказати, по можливості і готували <clears throat> харчування для наших пацієнтів.
Медики розповіли, мають надію, що цієї кількості генераторів їм вистачить, щоб якісно допомагати пацієнтам. За підрахунками, якщо доведеться добу використовувати усі пристрої на максимальній потужності, то знадобиться понад 300 літрів пального.